А хто без бронежилета?
Рятувальники долучаються до проведення евакуації жителів прикордоння Сумського району, який останнім часом піддається постійному ворожому обстрілу. Допомога надається дітям, людям похилого віку, маломобільним громадянам. Для проведення евакуаційних заходів одночасно задіяно три евакогрупи Д С Н С. А багато вас сьогодні виїжджає?
Та це, що в автобусі є.
Скільки орієнтовно, не знаєш?
Я не знаю, чесно. Ну, дітей може до двадцяти. Ну, їх точно не знаю.
А батьки з вами їдуть чи вони?
Да, батьки з нами їдуть.
Прибувши в заздалегідь визначене більш безпечне місце, евакуйованих також зустрічають співробітники Д С Н С, допомагають їм розміститись. Окрім цього, з людьми працюють психологи, а також медики системи Д С Н С.